Так виглядатиме центр масової вакцинації у Т Р Ц «Голлівуд».
Любую вакцинацию я ставлюсь положительно. Вот. То есть я только за вакцинацию. Где бы ни было, хоть на, на улице.
Самі ці центри, вони е, самі розумієте, що тут велике скупчення людей, тому краще вакцинуватися в лікарні.
Під облаштування центру керівництво Т Р Ц виділило двісті двадцять квадратних метрів площі на першому поверсі. Планують приймати одну людину на хвилину.
Наш центр вакцинации поставил такую надзадачу себе о том, что пропускная способность нашего пункта должна быть одна минута. То есть человек тратит немного на весь процесс, уходит, ну, грубо говоря, за час будет проходить шестьдесят человек.
За словами В'ячеслава Березки, це була ініціатива Т Р Ц розмістити масовий пункт вакцинації у своєму приміщенні. Пропонували це ще кілька тижнів тому.
Перемовини були, і нам запропоновано було приміщення там на другому поверсі, але всі ми порозумілися в тому, що воно не відповідає тим вимогам, які на сьогоднішній день. Досить швидко знайшли приміщення на першому поверсі і, в принципі, про все домовилися.
Ще один центр вакцинації планують відкрити цими вихідними у ЦУМі. Там керівництво центру виділило сто шістдесят квадратних метрів на першому поверсі.
Локація дана у нас на першому поверсі, сто шістдесят квадратних метрів, яка буде забезпечена інтернетом та всіми необхідними столами, холодильником. Буде організована навігаційна система, щоб людям було зручно та зрозуміло, куди їм направлятися по торговому центру.
Відвідувачі торгово-розважальних центрів з приводу облаштування в них пунктів вакцинації висловлюються так.
Нормально, позитивно ставлюсь. Більше тут багато людей, може, у деяких немає часу зробити вакцинацію. Я не вакцинувався ще, і якщо б була можливість така, я б зробив собі вакцину.
Не знаю, в торгівельному центрі, а краще в якомусь закладі е, поліклініки зробили, тому що, ну, це заклад, де народ гуляє, е, то есть, ну, вирішувати взагалі кожному.
За словами Владислава Кухаря, вакцинуватимуть усіх бажаючих за наявності паспорта, ідентифікаційного коду та телефону. Щеплюватимуть вакциною «Коронавак» китайського виробництва. Також розглядають можливість роботи центрів масової вакцинації і в будні дні. Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.